Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, KRASKIIN. Сьогодні я хочу з вами поговорити про особливе бойове завдання бойової перепустки «Прокляте місто». Сьогодні я його випадково побачив, хочу вам розповісти, можливо, воно у вас також є. Звісно, там нагорода так собі, але тим не менш можна його забрати. Плюс до того обговоримо оновлення 1.27. Сьогодні з'явилася офіційна інформація про це оновлення. Звісно, сам новорічний наступ буде доданий, скоріш за все, в мікропатчі. А от те, що буде вводитися буквально вже в середу, обговоримо разом з вами. І також хочу з вами проаналізувати ту статтю, яка з'явилася на Armored Patrol, одному з новинних таких ресурсів, про майбутнє World of Tanks у 2025 році. Зараз ми це все розберемо, обговоримо, але перед цим традиційно не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте. Дякую вам велике. І так, починаємо з самого першого, з особливого бойового завдання бойової перепустки «Прокляте місто», яке називається. Я сьогодні його побачив просто випадково. Подивіться, можливо, воно у вас є. От переходимо в вкладочку «Магазин» в грі. Тут розділ бойової перепустки і внизу в самому бачимо це бойове завдання «Прокляте місто». Якщо воно у вас доступне, переходимо на нього, купляємо його за 100 очок бойової перепустки. Це невелика така сума в цих очках. І ми отримаємо от таке от бойове завдання, топ-12 називається, посісти місце в топ-12 гравців своєї команди за здобутим досвідом. Нагорода тут, звісно, мінімальна, медалька, суцільна темрява, але тим не менш, чому б її не забрати, якщо ви пройшли вже 3 глави. Я так розумію, ті, хто пройшли 3 глави, оце в них це бойове завдання висвічується. А тепер, друзі, давайте поговоримо про більш таку цікаву інформацію. І перше, що в нас іде на черзі, це оновлення 1.27, називається воно «Святковий прорив». У нас це оновлення вже запуститься з 27 листопада 2024 року 8:30 за Києвом. От це старт цього оновлення, вихід. Що в нас новенького буде в цьому оновленні, те, що анонсовано на даний момент? Перше, це випадкові події на мапах Круча і Лінія Зігфріда. От по Кручі у нас іде падіння літака на маяк, випадкова подія, яка буде складатися з двох частин. У цій події, яка складатиметься з двох частин, літак врізається в маяк і внаслідок падіння останнього уламки перекривають основні лінії огляду, водночас створюючи стратегічне укриття. Зараз ви бачите, як це все виглядає, дуже зручно переглядати конкретно цю подію. Далі дивимося на лінії Зігфріда, подія килимкове бомбардування. Ця подія розпочинається з бомбардування території міської забудови. Це змінює вигляд місцевості і створює нові тактичні можливості. Плюс до того ми бачимо із цього, що на відео, що тут ще йде падіння літака, окрім бомбардування.
Далі дивимося, що в нас буде в цьому оновленні. Звісно, те, що всі очікують, це заслужена нагорода, подарунки за 2023 і 2024 роки. Чому тут так написано? Та все насправді дуже просто. Ті, хто ще не забрав заслужену нагороду за цей рік, друзі, тобто за 2023 маю на увазі, ми її зможемо забрати до 4 грудня 6:00 за Києвом. А от уже нарахування почнеться нагороди заслуженої за 2024 рік з 5 грудня 2024 року 6:00 за Києвом. От така от інформація, точна вже підтверджена інформація, та, що була у нас з самого початку по зливам, вже офіційна, коли буде нарахування заслуженої нагороди. От з 5 грудня зранку 6:00 вже почнеться нараховування заслуженої нагороди, будемо забирати. Я на відео це все буду забирати, так що не пропустите. Також у цьому оновленні у нас будуть 3D-обвіси. Я про це розповідав, це новий елемент кастомізації, так скажемо, техніки, який наноситься на 2D стилі або на камуфляжі. Тобто це на 3D стилі не буде наноситися, плюс до того на даний момент тільки там техніка 10 рівня, і того, наскільки я пам'ятаю, не вся зможе цими елементами кастомізації себе прикрашувати. Так скажемо, випадіння буде цих елементів кастомізації з виходу новорічних коробочок великих, само собою, плюс будуть якісь бойові завдання по зливам, подивимося, що там буде. Ну, коротше кажучи, от такими способами зможемо це все отримати само собою. Із корисного, що тут є, це коли ми будемо переходити в кастомізацію будь-якої з машин, тепер йде розділення в нас 2D стилів, 3D стилів, це дуже круто, не треба буде 3D стиль якийсь шукати, якщо вам він потрібний, прогортувати оці всі 2D стилі, це все зрозуміло. Плюс до того в нас буде окрема вкладочка з 3D обвісами, це якщо коротко по цьому. Також те, що стає відомо, що в нас буде святковий календар 2024 року, звісно, в нас були вже зливи і до цього, що він буде запускатися. Але тепер ми офіційно бачимо, що він у нас запуститься з 1 грудня і буде тривати, я так розумію, впродовж всього грудня. Якщо вірити тим зливам, подивимося, як це все буде, коли він уже запуститься. Плюс до того, сьогодні з'явилися ще на WOT-Експресі зливи про те, що за 12 відкриттів оцих виходить плиток, ми зможемо отримати одну велику коробку, друзі. Я так розумію, це буде новорічна коробка, але тим не менш це доволі непогано, тому що це як мінімум 250 золота. Плюс до того шанс отримати або якийсь 3D-стиль, або взагалі прем-машину 8 або 9 рівня. А тепер, друзі, давайте обговоримо цю аналітичну таку інформацію з новинного порталу Armored Patrol. Я її переклав на українську мову, дещо скомпонував, хоча до кінця деяких речей я й сам не розумію. Пишіть в коментарях, мені буде дуже цікаво послухати, що ви думаєте на рахунок цього.
І так, зачитую з самого початку майбутнє World of Tanks у 2025 році, основні зміни, нові мапи і техніка. Перше, що зазначається, це розділ оновлення. І от іде баланс у нас рівнів 6, 7 та 8. Чомусь ці рівні зазначені, 9 і 10 не зазначені, а от конкретно з 6 по 8 рівень іде баланс. Можливо, це буде зв'язано з характеристиками цих машин, тому що рівні боїв, я не думаю, що будуть там якось суттєво змінювати, плюс-мінус оці два рівні, воно так і залишиться. Можливо, буде балансування конкретно по характеристикам, подивимося, що це мається на увазі. Також в загальному написано, що буде покращення якості гри. Це взагалі, якщо буде покращення, це буде, звісно, добре. Більше подій, схожих на Хеллоуін 2024 року. Це також позитивна інформація, тому що Хеллоуін 2024 року був доволі в непоганому форматі. Була нагородна машина 8 рівня, важкий танк. Непогано. Також був симбіоз своєрідний Мирного 13 і от цього нового режиму Вавилон. Доволі непогана подія, якщо буде більше таких подій, це дуже круто. Величезна кількість танків з новою механікою. На даний момент я знаю тільки за ту лінійку, про яку я вам не один раз уже розповідав, з вибірковим режимом ведення вогню. Це важкі танки Великобританії, які вийдуть у нас буквально в оновленні 1.27.1 по зливам. Друзі, це все ми знаємо, які будуть ще нації, тому що колись і за нації були зливи, і лінійки ще поки що не можу вам нічого сказати. Далі дивимося, нові мапи. Оце вже дуже круто. Там, до речі, далі буде йти пояснення про нові мапи, що це мається на увазі, зачитаю. Продовження натиску, оновлень та розвитку. Основний фокус – конкурентність у режимі. Далі йдуть уже такі більш розгорнуті пояснення. Звісно, конкретики тут не дуже багато, але тим не менш, згадана раніше повітряна гавань може з'явитися. Це та мапа, про яку розповідали на Вотекспресі і навіть, по-моєму, в офіційних каналах в Телеграмі World of Tanks також публікували інформацію, скріни, що ця мапа розробляється і, можливо, вона в 2025 році з'явиться у нас у грі. Також нові мапи будуть відкритими, але без загальних проблем. Можливо, повернення раніше прибраних мап, таких як Далекий Схід, Каньйон і Аквіла. Це доволі непогана інформація, тому що дійсно частину мап, які в нас були колись, їх вивели з гри тимчасово, як сказали, і так їх ніхто не переробив, не ребалансували, так скажемо, і не повернув для того, щоб можна було у випадкових боях на них грати.
Далі дивимося, нові танки. Підтверджена нова механіка. За механіку я знаю тільки за одну, це вибірковий режим вогню, про це ми говорили. Огляд техніки, яка зараз тестується, це DBV-152, Чармурат, СФАК 105. Не розумію цього речення, чому ці три техніки, який огляд, що це мається на увазі. Можливо, дві або одна з тих машин з'явиться в бойовій перепустці в наступному сезоні, в наступному році, як акційна машина 9 рівня. Також тут розповідається про новорічний наступ 2024-2025 року. Говориться, що немає переробки вмісту попередніх років. Що тут мається на увазі вмісту? Вмісту це мається на увазі оцього містечка, хоча в нас витіки були, що ніби повинні переробити, ще немає от скрінів, подивимося, скоро як з'явиться інформація по цьому, тому що і сам ще не знаю, чи це мається на увазі, що формат не змінився. Ну, тут я не можу вам точно сказати. Знаменитість першокласна, ну, це по типу Арнольда Шварценеггера, якась першокласна знаменитість. Звісно, це буде не Арнольд, я так думаю, але тим не менш, ще немає витіків офіційних, про що йде мова. І деякі ще сюрпризи також у нас будуть. Ну а звісно, сюрпризи, якщо будуть приємними, то це дуже добре. І також по натиску. Основна спрямованість і напрямок для конкурентоспроможності. Новий сезон на початку 2025 року, очікується січень, друзі. Що стосується цього, от постарайтеся до січня, друзі, по максимуму накупити бони. Якщо хочете щось по знижці, по тій, які ви служили, так скажемо, дійшли до рангу срібла там чи до золота, викупити те, що вам потрібно. Зараз цей магазин доступний. Я, от, наприклад, Чарлі Мана сьогодні забрав, у мене було вже 12 тисяч бон. І далі буду після отримання заслуженої нагороди забирати 3D стиль, те, що я вам розповідав. Також нові функції та постійне перебалансування модифікаторів буде відбуватися, майбутні турніри, визнання того, що натиск на восьмих рівнях був дуже добре прийнятий в майбутній ітерації. Знак питання, тобто, можливо, повернеться у нас ще такий формат натиску, як був натиск Light на восьмих рівнях із більш значними нагородами якимись. Ну, подивимося, звісно, як це все буде відбуватися, але в будь-якому випадку дуже така цікава інформація, вона поверхнева, аналітична, але тим не менш, я думаю, вам буде цікаво про це послухати. Не забувайте проставляти вподобайки, підписуватись обов'язково на канал, друзі, і коментуйте, що ви думаєте на рахунок оцих всіх зливів майбутнього обговорення оновлення 1.27. Мені буде дуже цікаво почитати. Всім дякую за перегляд, до побачення, до наступних відео, друзі. Па-па.